Номінація «Заклад вищої освіти». сто тринадцять років історії. Освітній заклад, що пережив десятки змін у суспільстві, зберіг головне – місію готувати нові покоління вчителів, науковців і мислителів. Тут сформувалися тисячі особистостей, які стали духовною і інтелектуальною опорою для регіону та країни. Сьогодні тут навчається близько шести тисяч студентів за сорока однією спеціальністю. Їх ведуть у майбутнє триста дев'яносто вісім викладачів, доктори наук, професори, заслужені діячі освіти. Університет охоплює всі академічні рівні від бакалавра до доктора філософії. На десяти факультетах сучасні методики поєднуються з глибокими педагогічними традиціями, утворюючи джерело культурної, наукової та духовної тяглості, яке вже понад століття формує вчорашнє, сьогоднішнє і завтрашнє покоління. Особливу цінність додає і власний науковий інститут, який підсилює дослідницький потенціал закладу та формує новий рівень інтеграції науки і освіти. Переможець конкурсу «Імена, яким довіряють» у титулі «Обрані лідери» – Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Для отримання нагороди запрошуємо доктора педагогічних наук, професора, заслуженого працівника освіти України, ректора університету Лазаренко Наталію Іванівну. Наталія Іванівна, щиро запрошуємо.
Добрий вечір, незламні українці, творчі, креативні, дорогі лауреати. Дозвольте віншувати вас з такою прекрасною подією, що вас обрали і що ви робите таку потрібну справу, особливо в цей складний час. Я хочу подякувати організаторам за системність, за двадцять років подарунку всім тим, кого ви окриляєте, кого ви мотивуєте. Я з цієї сцени вкотре хочу подякувати своєму великому семитисячному колективу однодумців, викладачів, працівників і наших неймовірних студентів за якість освіти, за те, що вони навчають і навчаються, за те, що вони творчо працюють, за те, що вони так багато волонтерять. За останні роки понад чотири мільйони гривень ми зібрали для Збройних сил України.
Ми не стоїмо на місці, ми щороку відкриваємо нові спеціальності, нові напрями, які потребує сьогодення. Я впевнена, що в цій залі я бачу багато очей випускників нашого університету і дуже тішуся, що вони досягли висот. Ми працюємо задля майбутнього, але ми працюємо і задля сьогодення. Для того, щоб наша молодь не покидала країну, щоб вона отримала тут якісну освіту, щоб у неї було майбутнє. І, безумовно, ми всі мріємо про мир. Тому я сьогодні хочу побажати всім вам, дорогі, нам миру. Це передусім це дуже важливий компонент нашого життя, нашого існування, нашої праці, наших мрій. Я хочу побажати вам успіхів і подякувати кожному з вас за те, що ви робите історію нашого міста. І, безумовно, з нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям за те, що вони дають нам можливість побачитись, жити, дихати, працювати, навчати і навчатись. Хай Бог береже наших воїнів і хай скоріше закінчиться війна. Слава нашій Україні!